Все в нашому житті почалося з Єви. Ім'я її означає життя. Ми розпочинаємо з Єви. Прочитаємо книга Буття, двадцятий другий розділ, з двадцятого по двадцять четвертий тексти. Ось що тут написано. «І дав Адам назви всім тваринам і небесним птахам, всім польовим звірам, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього». І от дивіться, як цікаво, далі зараз буду читати. Перша людина на землі – це Адам, так? Але якщо ми кажемо взагалі про початок, з кого все почалося, то все почалося з Єви, так? Все почалося з Єви. Читаємо далі. І вчинив, навів Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. Ребро, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінкою і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла, тому вона буде називатися жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька й свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони двоє одним тілом. Ось такими словами, таким чином Біблія описує появу жінки у цей світ. Можливо, в перекладі уже з давньогрецької, з давньоєврейської мови ось цей текст звучить не так романтично, але от дійсно, коли читати в оригіналі, як тут описується створення жінки, то воно досить таки цікаво, досить таки романтично описується створення жінки і створення ось цієї першої потім сімейної пари. Написано, вона кість від костей, взята не з голови, щоб не командувати чоловіком, хоча інколи здається, що взята, з, щоб командувати чоловіком, так? Вона не взята з п'ятки, щоб чоловік над нею не домінував, хоча інколи і таке буває, правда ж? Вона взята із ребра. І Елен Вайт каже, чому саме із ребра? Ви пам'ятаєте, так? Щоб бути найближче до, от саме до серця, щоб бути на рівні із чоловіком. Ім'я Єва, як було уже сказано, означає життя. І вона дійсно стала мамою усього живого на цій землі. Принаймні, я маю на увазі людей живих, так? Усіх живих людей, які є на цій землі.